Що реально може зробити профспілка для того, щоб максимально створити комфортні умови для людини, яка щойно повернулася з війни?
Стало питання, а наскільки ми готові до того, що вони повертаються.
Важливо пам'ятати і поважати їхній вклад в наше майбутнє, в наше сьогодення.
І маємо зробити все, щоб їхнє повернення було максимально комфортне і для нас, і для них.
Що може зробити кожен з нас?
Просто сказати, що якщо що, я поруч і я готовий тебе вислухати.
Привіт! Ви слухаєте подкаст «Пліч-о-пліч» – простір, де ми говоримо про підтримку ветеранів у роботі, в колективах і спільнотах. Сьогоднішній наш епізод дуже особливий. Ми говоритимемо про профспілки як першу точку опори для ветеранів. Що реально може зробити профспілка? Як допомогти? Як молодіжні ради стають місцем включення і підтримки? І я дуже рада, що сьогодні зі мною в студії Катерина. Катерина – це голова молодіжної ради профспілки залізничників і транспортних будівельників України. І привіт, Катю.
Привіт, Оксана! Я сьогодні рада бути з вами, поділитися з тим, що ми вже зробили, і поділитися планами також, що ми будемо робити в майбутньому.
Катю, ти як ніхто бачиш, з чим безпосередньо стикаються ветерани, коли повертаються на роботу. Скажи чесно, що реально може зробити профспілка для того, щоб максимально створити комфортні умови для людини, яка щойно повернулася з війни?
Профспілка – це люди, це підтримка, це юридичне прикриття і це безпечне середовище. Тому, в принципі, саме це те, що необхідно на перших етапах нашим ветеранам. Про юридичні гарантії ми поговоримо далі разом з представником Держпраці, а про все інше, що робили саме ми, я готова розповісти прямо зараз.
Наша молодіжна рада створила не один проєкт у підтримку ветеранів. Може, ти розкажеш детальніше, будь ласка, про ці проєкти?
В перший раз, да, зокрема, я стикнулася з ветераном в кінці 2022 року. І насправді для мене це був такий дуже цікавий досвід через те, що я зловила себе на думці, що я не дуже до кінця розумію, як мені правильно з ним контактувати, щоб не виказати жалість, да, щоб дійсно допомогти і не здатися нещирою. Це був хлопчик, робітник, 22 роки. У нього було ампутовано дві кінцівки нижні, і моя задача була допомагати йому безпосередньо, да, в лікарні, перевозити з одної лікарні в іншу лікарню. І, в принципі, разом з головою профспілки і разом з керівництвом на той час пасажирської компанії ми включилися в цю роботу активно. Ми підтримували і проводили безпосередньо консультації навіть з лікарями, да, для того, щоб зрозуміти, як і куди далі рухатись. Звісно, що стало питання повернення його на роботу, на робоче місце, тому що з лав ЗСУ його звільнили вже. І так як він не міг працювати на своєму попередньому місці роботи, була запропонована інша професія. Безпосередньо в лікарні він пройшов курси першої перекваліфікації <laughs> і почав працювати в кол-центрі. Тобто, ну, це така приємна історія, але дійсно вона стала початком того, що я зрозуміла, що для мене дуже важливо знати і розуміти, як правильно говорити, навіть просто говорити з ветеранами, щоб дійсно це було дуже щиро з нашого боку. І коли вже в кінці 23-го року більше хлопців та дівчат почали повертатися на робочі місця, то, звісно, що стало питання, а наскільки ми готові до того, що вони повертаються. Да? І ми вирішили провести таке соціологічне дослідження серед профспілкового активу, серед фахівців HR-напрямку щодо нашої обізнаності, щодо потреб ветеранів, щодо їх запитів і щодо того, наскільки ми можемо бути корисні для них в цих питаннях. Наші дослідження, насправді, вони виявилися не те, щоб неочікувані, да? Ми приблизно розуміли, про що це буде. Що люди відсотків 50-60 не розуміють і не знають, і бояться говорити першими заговорити. Але більше ніж 80% готові вчитися і розуміють потребу в цьому. Також з'ясували, що майже в кожній родині є люди, да, які або знаходяться зараз на війні, або вже повертаються. І ми розуміємо, що таких людей, українців, буде з кожним днем все більше і більше. І ми безпосередньо маємо бути готові до того, що ми можемо їх зустріти як в магазині, так і на робочому місці. І маємо зробити все, щоб їхнє повернення було максимально комфортне і для нас, і для них. Далі на основі нашого цього дослідження було вирішено провести навчання, да, для цих людей, І ми розробили, да, навчальну програму. Вона проходила впродовж там 3 місяців. Це були змішані зустрічі як в онлайн форматі, так і в офлайн форматі. Також на основі цього навчання і на основі цього дослідження був розроблений посібник, да, щодо створення середовища довіри та підтримки і підтримку та адаптацію ветеранів на робочі місця. Наразі ми плануємо розвивати цей напрямок. Сьогодні ми не просто так з тобою тут, тому що зрозуміли, що якби для більшого охоплення наших фахівців з HR напрямку і профспілкового активу простіше і краще, коли це буде медійний продукт, який можна буде подивитися і переглянути в будь-який час і в будь-якому місці.
Ну так, якщо цей проект буде більш доступніший для всіх, то це більша вірогідність того, що він більше розповсюдиться, і люди будуть його використовувати, і він буде корисний не тільки для залізничників, а й взагалі для всіх ветеранів, які повертаються наразі повернуться, будуть повертатися до цивільного життя. Ви активно включаєте ветеранів в молодіжний рух. Розкажи, будь ласка, як саме це працює?
Ветеран, частіше за все, це молода людина, яка не чекає, що його будуть кликати. І він готовий до дій, він бачить безпосередньо свою включеність, свою залученість, і нам не треба чекати, коли він сам до нас прийде. Ми приходимо і говоримо: привіт, я Катерина, ми робимо проєкт для ветеранів, ми робимо проєкт для того, щоб вам було краще. Давайте ви будете включатися і будете робити його з нами. Скажіть, будь ласка, які у вас є запити, скажіть, будь ласка, що б для вас було найкорисніше і як ви бачите свою участь у цьому чи у тому чи іншому проєкту. Тобто головне не чекати, головне починати діяти і починати з простої, звичайної розмови.
Це дійсно, здавалося б, такий простий, елементарний етап, але не кожен наважиться на нього. Але треба цієї сміливості кожному з нас, мені здається, трошки, щоб дати цей перший крок. Так, і ми хочемо започаткувати також ще таку підрубрику в нашому подкасті, яка називається «Точка підтримки». І от питання до тебе. Що може зробити кожен з нас?
Перше, що можна зробити, це, наприклад, запросити ветерана, да, на будь-який профспілковий захід, де є довіра, де є підтримка, де немає цього пафосу, і це буде дуже ок. Далі ми можемо запропонувати включити ветерана в команду або безпосередньо в якусь ініціативу. І замість того, щоб запитати, як в тебе справи, та, від формальності відходимо, просто сказати, що якщо що, я поруч, і я готовий тебе вислухати.
Кать, а що говорить статистика?
Ну, дивись, на сьогоднішній день у нас 1570 ветеранів вже повернулися на свої робочі місця. Да? 79 людей знаходяться в полоні і воює на сьогоднішній день 11 326 залізничників. Тобто ми очікуємо, що всі ці люди також повернуться на свої робочі місця.
Тобто проблема адаптації актуальна на сьогоднішній час, як ніколи, тому що краще підготуватись більш-менш завчасно, чим потім не будеш знати, куди бігти і куди себе діти, да?
Ну, я би сказала, що ця проблема стала актуальною з того моменту, як пішов перший залізничник, вступив до лав ЗСУ, або навіть ще раніше, тому що не ветерани мають адаптовуватись потім до цивільного суспільства, а ми маємо бути готові до того, що вони повернуться.
Ну так, а суспільство. Так, я згодна.
З початку повномасштабного вторгнення насправді ні Укрзалізниця, ні профспілки не сиділи, склавши руки. Да? На сьогоднішній день ми маємо вже розроблену ветеранську політику АТ «Укрзалізниця», розроблену стратегію по роботі з ветеранами. Також ми маємо адвокаційний центр саме для підтримки ветеранів, в який може звернутися кожен працівник, да, кожен ветеран і отримати кваліфіковану допомогу. Також є фінансова підтримка ветеранів, є юридичні консультації, да, і є безпосередньо за підтримки профспілки укладений меморандум з громадськими організаціями, які займаються психологічною допомогою, да, щоб наші ветерани отримували ці послуги на безоплатній основі. Плюс наші ініціативи, про які я говорила вже раніше.
Це дуже круто, що і профспілка, і роботодавці не сидять на місці, об'єднуються так,
Заради спільної мети.
працюють пліч-опліч один з одним і працюють заради ветеранів, заради військових, які повертаються. І дійсно ти сказала правильно, що це не ветерани повинні адаптовуватись до цивільного життя, а суспільство, свідоме суспільство повинно адаптовуватись до життя з ветеранами. Тому що поки що ми тут собі спокійненько сидимо, записуємо подкасти і робимо якісь важливі, на нашу думку, речі, то насправді хлопці там витрачають своє життя на наш захист і нашу безпеку. Тому я думаю, що це дуже-дуже і дуже актуально і дуже і дуже важливо.
Хотіла ще додати, що під час нашого навчання, да, у нас були, ми запрошували як фахівців, так і безпосередньо родини ветеранів і самих ветеранів, саме не тільки в якості учасників нашого проєкту, а ще в якості спікерів і в якості тренерів, для того, щоб ще краще зрозуміти їх потреби і їх запити.
І то, з чим вони стикалися насправді. Тобто не формальність, не звіти, да, а саме звичайне життя звичайної людини, яка стикається з тими чи іншими проблемами. Бо ми маємо ветеранів, які отримали поранення і які не отримали поранення. І це абсолютно різні речі, абсолютно різна адаптація. Не можна сказати, що, знаєш, ось є якийсь певний шаблон, по якому ми всі будемо рухатись і буде нам щастя. Ні, це дуже індивідуальна історія. І під кожну людину треба все рівно підлаштовуватись. І треба розуміти, в першу чергу, розуміти їхні потреби.
Забігаючи наперед, скажу, що я була учасником цієї програми, і я хочу відмітити, що та саме не просто виступи спікерів, а саме знайомство з реальними людьми, з реальними ветеранами, і з їхнім шляхом, який їм довелося подолати, з їхньою боротьбою.
Живі історії.
Це дійсно було вражаюче, і, знаєш, трошки не просто суха теорія, знаєш, ну, типу, от робіть так, а отак не робіть, а отак правильно, а так неправильно. А ти стикаєшся з живими людьми і розумієш, що, блін, в кожного ситуація, в кожного індивідуальні якісь такі перепони, і, ну, не буває двох однакових випадків, і кожна людина стикається з різними проблемами. Ну, і в кінці просто хочеться сказати, що якщо хочеш допомогти, то допомагай, але завжди залишайся просто людиною. Тому що важливо пам'ятати і поважати їхній вклад в наше майбутнє, в наше сьогодення. Сьогодні ми подивилися на тему повернення з боку профспілки і почули, як багато вона може. Дякую тобі, Катю, що сьогодні була з нами в ролі гостя, але я дуже чекаю тебе також знову в ролі ведучої в наших наступних випусках. Сьогодні ви дивилися подкаст «Пліч-о-пліч». Працюємо разом, поруч, а пліч-о-пліч.
Працюємо разом, не поруч, а пліч-о-пліч.
Ви можете подивитися наш подкаст на Ютубі та інших подкаст-платформах, а також слідкуйте за анонсами на нашій сторінці в Інстаграм.